Як на балалайці граєш? Ти є кардіолог. Можна міг розтягнути, сину. А дивись, їй подобається.
По клавішах, по клавішах акордеон має клавіші.
Ти сі не диви туди, ну.
І справа, зліва кнопки. То все треба використовувати.
Отже, все, досить, досить, досить з тебе, все. Файно, молодці, ну зрозуміли вже, так? А ти си облизуєш. То щось як получше. Ну, просимо. Слухаймо уважно. Ну, не дура, бандура, ну, яка дура, ну. Ти догори підніми, туп, туп. Вона потім натягнеш, ну, грай, ну. По басах трохи пройдеся, ну. Все добре, добре, все молодець. Слідуй. О! Та де по плеч? Ти по басбочці бий, ну. По басбочці по тарілці. Ти барабаном все сподобало, а? Файно, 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 молодець, молодець. Все, чуєш, то бо зараз доб'єш і всі легені. Ну. Ти вон по боці, по боці, ти щось видко. О, слухаймо уважно. Ромчику, на чому ти сьогодні будеш грати? Ти сі подиви, на тобі грає. Так, гітара, балалайка, ну то, то майже те саме, так. Лягай, лягай. Він вже раз на гітарі заграв, де воно є то все? Та-та-та-та-та-та-та. Скорше, скорше, скорше. Чи ж їй подобає, ну? Дивись, консультант знайшовся, чуєш?
Хватить. Чуєш, Людка, їй... То Ніна, та? Фортепіано, то не п'яна Ніна, то фортепіано. Та лягай, але ножку так рівно витягни і руки. Хоч задом, хоч передом, як хоч. Чуєш, а той не знає, що це з ним робить. Трохи вищі ноти. Чи ж то не бійся, та сильніше, ну то що ти так? А не можна, та, ні, ні. Оплески, оплески. То треба дути, то треба дути. Та дуйте, ну. Чи ж саксофони відход від діла. Файно, оплески, оплески. Каже, ти не підказуй. Отже, слухаємо уважно, що... Ну давай, покажи якраз, покажи. Смичком, смичком буде добре.
То треба добре до струн доторкнутися. Де там ті струни, Володя, шукай? Струни мають відчути той дотик.
Файно, файно, оплески. Молодець, молодець. Всі, всі граємо. Труба! Ха!
Барабани, давай, давай, давай!
Барабани, твоя партія, барабанщик, ну. Давай по вас порцію ще. Дивись, як на акордеоні грає, а?
Файно, файно, молодці, оплески, оплески, але то ще не все. Ну, е, ну музиканти грали, а інструменти віддихали, так? Тепер буде наоборот. Прошу, музиканти, станьте, будь ласка, на крісло. Станьте на крісло. Музиканти, та, станьте, станьте, ставайте на крісло, музиканти.
А далі буде щось цікаве, я не покажу.
Музиканти!